Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо на важливу тему, яка, думаю, що цікавить кожного українця, який проживає в Чехії, а саме, як знайти нових друзів. Якщо ви вже переїхали до Чехії або, можливо, лише плануєте, то це відео буде корисне вам, оскільки тут ви знайдете поради, як знайти друзів за інтересами, як шукати людей, близьких собі за духом. Отже, починаємо. Перше. Розуміння нового середовища. Переїзд до нової країни завжди супроводжується певними труднощами. Чехія – це країна із багатою історією, культурою і традиціями. Спочатку люди можуть здаватися тут стриманими, закритими, але як тільки ви зробите перший крок, одразу побачите, що вони такі ж відкриті і мало відрізняються, власне, від вас. Багато з них можуть стати гарними приятелями. Але важливо усвідомлювати, що адаптація займе деякий час. До речі, про адаптацію можете дивитися попереднє відео. Друге – вивчення мови. Один із найкращих способів завести нових друзів – це вивчити чеську мову, почати вивчати чеську мову. Навіть прості фрази можуть допомогти вам налагодити контакти. Є багато ресурсів, які можуть допомогти вам у вивченні мови. Онлайн-додатки, онлайн-курси, подкасти, ви можете дивитися фільми, ви можете слухати музику, ви можете спілкуватися з місцевими, можете почати із магазину, тому що там ті самі фрази ви вживаєте кожного разу. Можете записатися на курси в місцевих мовних школах. Багато курсів є безкоштовні для українських біженців. Ну, якщо ви хочете більше і за коротший проміжок часу, якщо не хочете боятися робити помилки, навчитися комунікувати із місцевими, якщо хочете бачити свою мотивацію, яка зростає щотижня, якщо хочете сформувати план з вивчення іноземної мови і так далі, тоді вам потрібно до лінгвокоуча, ким, власне, я і являюсь. Третє – приєднання до українських спільнот. Ще до війни в Чехії проживали дуже-дуже велика кількість українців. Тут є безліч українських організацій і спільнот. Це можуть бути культурні центри, асоціації, просто групи у соціальних мережах. Ви можете знайти групи українців у Facebook, Instagram, на платформах в Telegram, наприклад, і так далі. Наприклад, я об'єдную також українських жінок із різних міст Чехії і проводжу зустрічі для них Також проводимо різного плану ігри з метою навчання, з метою підтримки одне одної, з метою знайти собі друзів, близьких за інтересами. Плануємо подорожувати разом, проводити ретрити і тому подібне. Багато із українських спільнот на території Чехії організовують культурні заходи, святкування, зустрічі, де ви можете познайомитися з новими людьми. Ви можете залучитися до організації цих свят або просто насолоджуватися тим, що вже кимось створене. Можете знайти тих, хто має спільний досвід, хто проходить так само, як і ви, період адаптації, хто має ті ж самі почуття, що й ви, тобто знайти підтримку. А четвертий пункт – залучення до локальних заходів. Чехія багата на різноманітні культурні і соціальні події, від фестивалів до ярмарків. Це чудова можливість познайомитися із місцевими жителями. Інформацію про культурні заходи і події ви можете знайти на сайтах міських культурних центрів, слідкувати за новинами в Фейсбуці. Обов'язково відвідайте різдвяні ярмарки, і не лише в Празі. Локальні свята, локальні ярмарки, їх дуже багато. Наступний пункт – це волонтерство, один із найкращих способів, як познайомитися з новими людьми. Крім того, що це ще й можливість допомогти іншим, це також і шанс познайомитися із людьми, які поділяють ваші цінності. В Чехії є дуже багато організацій, які шукають волонтерів. Це може бути робота із дітьми, допомога в притулках, екологічні проекти, культурні події і тому подібне. Не бійтеся брати участь в тих волонтерських заходах, які, здається, на перший погляд вам зовсім не підходять. Наприклад, спілкування і допомога літнім людям. Аби знайти саме той волонтерський проект, що вам підходить, можна розпочати із Google пошуку в інтернеті. Ви також можете бачити різні місцеві оголошення. Наступний пункт – спорт та хобі. Якщо ви займаєтеся спортом або маєте інші захоплення, це може стати чудовим приводом для знайомств. Запишіться на спортивні секції, курси танців, йоги чи живопису. Такі заняття допоможуть вам знайти друзів зі схожими інтересами. Наприклад, ви можете долучитися до футбольної команди або взяти участь у групових заняттях у спортзалі. Про живопис. Якщо ви любите малювати, ви можете знайти курси малювання. Наприклад, я віддала свою доньку на живопис. І група складається із приблизно 10 осіб абсолютно різного віку. Вона там найменша, їй лише 5 років, найстаршому в її групі за 18.
Це чудовий спосіб познайомитися із людьми різного віку, а не лише зі своїми однолітками. Наступний пункт – соціальні мережі та онлайн-платформи. Підходить не всім. Відповідно, молодь більше відкрита до такого способу знайомства. Проте, наприклад, у Фейсбуці є дуже багато українських спільнот. Якщо ви проживаєте в Остраві, ви знайдете 3-5 груп українців в Остраві. Те ж саме буде стосуватися Праги, чи Чеських Будейовиць, чи Оломоуца, чи Брна. Там люди діляться своїм досвідом, організовують зустрічі або просто спілкуються. Там є купа оголошень стосовно пошуку житла, пошуку роботи, екскурсій і тому подібне, курсів іноземних мов, наприклад, і так далі. Є ще така платформа для спілкування, як Meetup, де ви можете знайти людей з аналогічними інтересами. Не бійтеся спробувати ці групи, не бійтеся залучитися до тематичних груп, не бійтеся відвідувати заходи чи почати спілкуватися з іншими людьми. Це не група знайомств, де жінка шукає собі чоловіка, чоловік шукає жінку. Це трохи іншого роду знайомства. Але й будьте, звичайно, обачні, тому що спілкування в інтернеті має свої плюси і має свої мінуси. Наступний пункт, назвемо це так, культура відкритості і ініціативи. Не бійтеся бути ініціативним. Ініціативним бути в моді, нарешті. Ми вже відходимо від того покоління, для якого було характерним думати більше про когось, аніж про себе, а також думати про те, а як про мене подумають інші, а що подумають інші, а що про мене подумають сусіди, чи друзі, чи взагалі люди, яких я не знаю. Зараз ми концентруємося на собі. Отже, не бійтеся проявлятися, не бійтеся бути ініціативним, не бійтеся запросити когось до театру чи на каву, не бійтеся знайти нових друзів. Чехи цінують дружність і відкритість, а також ваше бажання спілкуватися із ними буде сприйнято позитивно. Не соромтеся проявляти інтерес до культурних аспектів, не соромтеся запитувати чехів про культурні традиції, про те, а чому саме так, а звідки це пішло, а де можна прочитати про те, а подивитися про інше і тому подібне. Не бійтеся показати себе і проявити свою унікальність. Наступний пункт – терпіння та наполегливість. Не забувайте, що процес пошуку друзів – це тривалий процес. Аби знайти хорошого, відданого, вірного друга, вам потрібен час. Будьте терплячими, не втрачайте надії, іноді потрібно пройти кілька знайомств, перш ніж ви знайдете своїх справжніх друзів. Але пам'ятайте, що кожна спроба – це ваш досвід.
Далі залишайтеся на зв'язку із рідними та друзями з України. Не забувайте про старих друзів. Регулярне спілкування із рідними може допомогти вам почуватися менш самотнім. Віртуальні зустрічі через різні платформи Skype, Zoom, Google Meet можуть допомогти зберегти зв'язок. І це може бути вашою опорою в період адаптації. І ще один пункт забула – це відвідування мовних кафе. Вони існують не в кожному місті, скоріше за все, лише у великих містах. Мовні кафе – чудова можливість практикувати мову і знайомитися з іншими людьми. Крім того, не обов'язково там ви будете практикувати чеську мову, ви можете практикувати англійську. Але знайти друзів серед чехів чи серед українців, які будуть там з вами на одній хвилі розмовляти англійською. Це часто неформальні зустрічі, де люди збираються просто для спілкування, для попити кави, поділитися досвідом, поділитися своїми проблемами, знайти шляхи їх вирішення, обмінятися енергією. Ну і на завершення. Шукати друзів в Чехії – це не лише можливість знайти нові зв'язки, а й шанс пізнати нову культуру і традиції. Вивчайте мову, залучайтеся до спільнот, беріть участь у заходах, культурних заходах, займайтеся спортом і будьте відкриті до нових знайомств. Сподіваюся, що ці поради були корисними для вас. А якщо у вас є власні історії або поради щодо того, як знайти друзів в Чехії, залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, коментувати і до зустрічі в нових відео. Па-па!